Вітаю, шановне панство. Вирішив для вас зняти такий трохи шок-контент. Тут запросив мене один пан на ревізію одної криші з П В Х мембрани. І ну, трошки <laughs> хочу, хочу поділитися враженнями. Так, дивіться, друзі, починалося все з того, що, що е, як тут було заварено спочатку. От я вже тут дещо деякі зробив такі маленькі оправи, ці кути, тому що на кутах було от, от такі от вироблені колечка, причому заварені були не заварені. Тому, відповідно, вони легко всі відірвалися, там, відповідно, були всюди е, протікання води. От, е, пройшовся по всім е, звари, зварам. От, і виглядає все так всюди, де, де, де зараз тут понакреслювані такі кружечки. Це все протікання води. От, ну, багато, дуже багато всього. Ось такі от речі, просто ненормально не проварена фолія, е, мембрана. Я вже тут дещо, дещо трошки оправляю, не говорячи вже про прийомщики води, про впусті, які, які просто були не проли-, не проклеєні, також не проварені, плюс е, диряві, порізані, ну, просто шок, просто шок. Можливо, хтось впізнає свою роботу. Друзі, якщо ви, ну, не спеціаліст в цьому напрямку, то покличте з собою якогось спеціаліста, щоб вам просто показав, як ви, ну, ну подивіться, ну що це за виконання. Це, ну, це просто жах. Мало того, що воно не естетично, тут ні одного закругленого кута немає. По-друге, воно все тече. Якщо ви не вмієте, то покличте чоловіка, котрий вам покаже, розкаже, як правильно це все діло має робитися. Тоді вже потренуєтеся на стендові, і тоді вже, аж тоді вже переходіть на, на дах, щоб не псувати людям матеріал, нерви, час. Ну от зараз е, цей ремонт, е, уявіть, скільки буде коштувати зараз мені всі звари пройти додатково е, полосками, проварити це все діло, всі кути, все, всі, вся атика, все, все пропускаю. Всі, всі ці місця, от слабкі місця, де тут де повинно бути нормально зварено, це все, це все пропускаю. Ну, про, просто жах. Я не знаю, я тут просто по об'ємам робіт, які тут потрібно зараз виконати для ремонту цього даху. Причому це новий дах, це не то, що там ну, буквально зварений там півроку тому, можливо, ще менше. А це зараз потрібно три дня двом людям тут сидіти і це всі оправи робити.
Тому, друзі, от такі от. От мало того, що ще потім по всьому даху були камінці і гострі предмети, і гвозді, і все одно. Тут, тут ще, можливо, і дирок буде багато. Ну, отак от реалізували. Це, мабуть, була тваровка з виробництва готова, бо тому що бачу якийсь код на ній, а може різали з цього. Але не суть, суть тому, що всі, всі кути були зроблені, зварені так, що вони не зварені. Тому от, от такі от, такі от справи, друзі. Тому повторюся ще раз, хлопці, хто робить на П В Х мембрани, як кажуть в Чехії P V C фолія чи T P O фолія. Якщо сумніваєтеся, не знаєте якісь, то покличте там, заплатіть там чоловікові за день, що прийде, покаже, розкаже, навчить. І потім спокійно працюйте і будете мати впевненість в своїй роботі. І обов'язково за собою перевіряйте зварювання, як би ви класно не, не варили і тому подібне. Обов'язково за собою ще іглою пройдіться, щоб бути, якби, проконтролюйте, щоб бути від, на сто відсотків впевненими, що е, робота відповідає і от людина не буде мати проблеми потім, тому що це все якби дах, воно все тече вниз, там штукатурки, гіпсокартони, воно все мокне, ну, це якби геморняк. Тому так просто ділю, ділюся враженнями і надіюся, що хлопці, які роблять там, то приймуть до уваги, ну, які тут робили, виконували це все діло, і в майбутньому не будуть допускати таких помилок, тому що ці помилки потім дорого коштують всім. Не знаю, як з ними тут дозор спілкувався і замовник, чи розрахувався повністю, чи ні, але робота, ну, не, не має навіть підібрати якесь правильне слово, як би це описати. Тому ось так. Бувайте.